Країна знаходиться у війні, в страшній жахливій війні. І замість того, щоб максимально докласти зусиль для того, щоб тримати єдність всередині держави, для того, щоб докласти максимум зусиль для того, щоб міжнародна коаліція на підтримку України так само була єдиною в цій підтримці, ми бачимо з вами ситуацію, коли чинна влада через провальну зовнішню політику руйнує міжнародну коаліцію, тобто своїми абсолютно дилетантськими діями. А так само ми бачимо розпочаті фактичні політичні репресії проти п'ятого президента, які впливають знову ж таки на єдність держави. Я вже не говорю про те, що п'ятий президент максимально робить все для допомоги фронту і для допомоги силам оборони, і саме намагання призупинити цю його діяльність, з моєї точки зору, є ще одною хибною вадою цієї влади, яка замість того, щоб мобілізувати і робити все для єдності проти єдиного ворога нашої держави, це росіян та Путіна, ми бачимо, як влаштовуються чергові гоніння або політичні проти п'ятого президента, або безпосередньо проти військових бойових генералів, що само по собі є дикістю під час війни.